Команда «Розумної політики» підтримала проект закону про внесення змін до державного бюджету на 2024 рік, яким додатково спрямовується 495 мільярдів гривень на українську армію, на їхнє фінансове забезпечення і на забезпечення їх обладнанням і озброєнням. Ми це зробили виключно з тієї мети, щоб наша Збройні Сили України, наша армія була забезпечена усім необхідним для відсічі ворогу, але ми прекрасно розуміємо, що ця проблема виникла через непрофесіоналізм підготовки бюджету в кінці минулого року. Ми, до речі, за нього не голосували і ще тоді наполягали на тому, що він не є збалансований, а на наше питання, чи достатньо коштів закладається на українську армію, нас запевняли на рівні Міністерства фінансів і профільного бюджетного комітету, що так, коштів достатньо. Як виявилось, недостатньо, і дірка у півтрильйона гривень виникла не несподівано, а саме через непрофесіоналізм підготовки кошторису на цей рік. З іншої сторони, ми чітко усвідомлюємо, що спрямувати додаткові кошти саме зараз на озброєння, на забезпечення зарплат нашим військовим – це наш обов'язок, і потрібно розуміти також і джерела наповнення бюджету. З нашої точки зору, це зрозуміло, що за рахунок оптимізації неефективних витрат, не тих витрат, які є зараз пріоритетними, це десятки мільярдів гривень може дати економії. Це відбуватиметься також за рахунок і випуску військових облігацій, інструмент, яким користується уряд уже 2,5 роки повномасштабної агресії Росії. Але це також і ефективна боротьба з корупцією, з контрабандою, це ефективна робота органів, які наповнюють казну, зокрема митниці, тобто на реформі митної служби ми також наполягаємо, і також багато інших речей, які ми ініціювали, зокрема, наприклад, прирівняти розкрадання під час війни до державної зради, тому що це масштабне явище, з яким потрібно негайно і жорстко боротися. На жаль, такий законопроект не розглядається. Тобто зміни в бюджет – це вимушений крок, але ми також розуміємо, що якщо у подальшому буде так непрофесійно готуватися бюджет на наступний рік, до речі, вже зараз тривають розмови і процес підготовки бюджету на 2025 рік, то ми будемо з цією проблемою стикатися постійно. А наше завдання номер один – це дати максимально все необхідне нашим Збройним силам України, забезпечити наповну фінансування зарплат і забезпечення наших військовослужбовців, тому що від питання безпеки буде залежати і питання нашого подальшого функціонування держави як такої.